Тому що мій брат должен був віддати воєнним всякі такі штуки.
Аліса, донька полеглого воїна Віталія Осінського, приїхала разом з мамою Оленою та братом Михайлом, щоб передати військовим 190-го навчального центру Збройних сил України комплектуючі для роботизованих комплексів. Обладнання придбали за кошти, зібрані 27 квітня під час благодійного футбольного турніру пам'яті Віталія Осінського, командира стрілецького взводу 53-ї ОМБР, який загинув 28 листопада 2022 року.
Я дуже дякую всім організаторам, всім людям, які знайшли час, щоб прийти вшанувати.
На цьому турнірі зібрали 400 тисяч гривень, розповіла Суспільному Жанна Соловйова, голова правління Фонду громади Житомира.
Пропорційно ці кошти були розподілені між двома навчальними центрами, це 190-й навчальний центр і 199-й. І ось сьогодні ми передаємо для одного з навчальних центрів, для іншого поки що ще йдуть закупки.
Зіберт, військовослужбовець, розповів, як використовують на фронті передані комплектуючі.
Передали безліч комплектуючих для докомплектування наших наземних роботизованих комплексів, які забезпечать віддалене керування операторів з безпечної відстані. Ці всі комплектуючі потрібно для ефективного виконання бойових завдань. Тут знаходяться у нас мачти, які допоможуть нам підняти антени над позицією для того, щоб збільшити дистанцію керування.
Артем Чупринський, капітан футбольної команди «Престиж», розповів, що у футбольному турнірі грали 4 команди – 2 медійні та 2 військовослужбовців – «Сталеві крила» й «Олімп».
В першу чергу хочеться подякувати військовим, що за можливість, що ми тут можемо проводити такі заходи.
Вероніка Гасанова, Денис Мусінов, Суспільне новини Житомир.